День міністрів у Житомирі. тринадцятого червня з робочою поїздкою у Житомир приїхали віце-прем'єр-міністра України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимир Гройсман, перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко, міністр молоді і спорту України Дмитро Булатов та міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Учасниками круглого столу також були директор Швейцарського бюро співробітництва в Україні Гуїдо Бельтрані, керівник Центру експертизи реформ місцевого самоврядування Ради Європи Даніель Попеску, голова обласної ради Віталій Француз та голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Спочатку посадовці зустрілись із житомирянами в конгрес-центрі Житомирського інституту медсестринства за так званим круглим столом у форматі свободи слова та обговорили шляхи реалізації концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
Ми пропонуємо внести зміни в Конституцію, де обласні адміністрації, районні адміністрації будуть скасовані у тому вигляді, які вони є.
It's indeed the Constitution amendment Regional administrations will be cancelled in the, their current form.
Натомість на зміну ним буде утворені виконавчі комітети обласних і районних рад.
Executive committees of local councils and regional be headed by elected chairman.
Ці комітети очолить обраний голова із числа депутатів цих рад, тобто фактично обраність, повсюдність обраності влади, а не призначенці з Києва.
So the committee is basically elected, not from the street.
Далі будуть створені префектури. Це
Then uh, prefectures will be established.
структури, які будуть державними і які будуть відповідати за декілька напрямків.
This will be the government structures that will be responsible for a number of First is oversight.
Головний з них – це наглядова і контрольна функція з боку держави.
Розкажу, які кроки ми з вами, практичні кроки, конкретні, зробимо по цьому питанню, тому що я вчора особисто спілкувався з деякими фундаціями, ну, саме по профільному питанню. Тобто у вас є конкретне запитання, в мене є конкретне завдання, і я вам надам конкретні пропозиції, я підкреслюю на слові конкретні, як це розвивається. І по манежу так, так само Геннадій Григорович вчора поставив багато завдань, я особисто з людьми поспілкуюсь і розкажу, які практичні конкретні кроки ми зробимо надалі.
Також Володимир Гройсман розповів, що проекти, які проводились в Україні з енергоефективності та енергозбереження, йшли до згортання, тому довелось давати їм нове життя.
Ми сьогодні, на мій погляд і погляд наших колег, ми сьогодні вдихнули нову силу цих стосунків.
We're going to
Буквально декілька тижнів назад ми з Світовим банком підписали вже угоди на сімсот тридцять мільйонів доларів.
relations. Contract was signed for seven hundred thirty million U S dollars for the energy efficiency for utilities, utilities, and one project in Kharkiv City waste uh, disposal.
Це фінансування енергозбереження, енергоефективності в півтора десятка міст, теплокомуненерго, водоканали, навіть один проект по сміттєпереробці міста Харків. Далі ми маємо сьогодні в роботі ще один дуже серйозний проект, пов'язаний з цим, Німеччини. І надіємося на те, що ми вийдемо на правильний, на правильний формат цієї роботи.
Опісля круглого столу міністри разом із очільниками області поїхали до психіатричної лікарні в Зарічанах та ознайомились з роботою технічно переоснащеної енергокотельні «Кригер», що працює на альтернативному виді палива.
Обладнати і підготуватися до наступного опалювального сезону не так швидко. Треба пройти дві сесії, щоб виділити земельну ділянку. Далі починаються проблеми з Архбудконтроль, погоджує документи, пожежна інспекція, е, санітарна інспекція, інші, інші служби. І це все тісно переплітається з дерегуляцією. Якби ці повноваження передали на місця, якби частину із цих ну, непотрібних бар'єрів спростили, то і процес енергозбереження у нас би теж рухався швидше.
Політика президента, уряду, прем'єр-міністра України полягає в тому, щоб от всі ці, вибачте на слові, доїльні апарати, всі ці чиновники, інспекції, які ходять, які нічого не займаються, а тільки е, ходять, ходять і заважають, відверто кажучи, їх треба, по-перше, мінімізувати кількість. Контроль має бути, але він має бути розумний і професійний.
Користуючись нагодою, до народних депутатів звернувся генеральний директор енергохолдинга Леонід Кригер.
Чтобы они проголосовали за вопросы, которые связаны конкретно с, с, с одной проблемой – сокращение контролирующих органов. Потому что они душат бизнес, они не дают наполнять казну нашего государства, они дают нам жить. Поэтому каждый депутат народный, который не поднимет руку за эти законы, может считать, что это человек, который не любит свою страну и не любит своих граждан этой страны. А сказать о компании Кригер следующее, что психбольница областная будет в тепле и детская тоже, вне зависимости от российского газа, потому что мы заготовили полностью все сырье и готовы к отопительному сезону, независимо, будет газ или не будет. Вот это наша независимость, настоящая, а не на словах и не на бумаге.
Після чого делегація рушила на заплановане ознайомлення з роботою дозвільного центру Житомирської міської ради та Житомирської облдержадміністрації, де на працівників чекав справжній екзамен з усієї процедури роботи центру.
Перевіряю, чи є у вас доручення, чи ви уповноважений представник?
Окей, перевіримо. Уповноважений.
Уповноважений. Добре. І подача, і зображення.
А якщо, якщо, якщо ви не отримаєте його за десять днів, що ви робите?
Наші дії. Наші дії ми повідомляємо керівника безпосередньо і уповноважений орган, який в свою чергу приїжджає з перевіркою.
Де? Де у нас керівник? І що ви з цим робите далі?
Ми повідомляємо відповідно вже представництво держпідприємництва в нашій області, яке має повноваження, вирішує це питання.
А далі ви все контролюєте.
Так.
Як часто ви тут сидите?
Щоп'ятниці.
Ви особисто?
Так.
Ви особисто?
Так.
Щоп'ятниці?
Так.
Тепер прийдеться перевіряти щоп'ятниці вашу наявність тут.
Будь ласка, буду радий вас бачити.
От спасибі, спасибі. Дякую.
Після чого делегація пройшлась центральними вулицями міста, на хвилинку затримавшись біля революційного піаніно.
Одинадцятий. Він як мій синок. У мене на місяць менше.
Хай ростуть здорові. Пока-пока.
Наприкінці делегація відвідала Житомирську міську та обласну раду. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.